Рада прийняла закон про пом'якшення покарання для корупціонерів. Відтепер у випадку співпраці зі слідством через викриття співучасників та відшкодування шкоди суд може призначити менший строк ув'язнення корупціонерам, ніж вимагає Кримінальний кодекс України. Про це повідомив народний депутат України Ярослав Железняк з приводу ухвалення відповідного закону. 12039 реєстраційний номер. За його проголосувало 263 народних депутати. При цьому посадовець наголосив, що цей законопроект підтримали і спеціалізована антикорупційна прокуратура, і Національне антикорупційне бюро України, і додав, що закон відповідає міжнародним зобов'язанням України для отримання 4 мільярдів євро по програмі Ukraine Facility Plan. Нардеп повідомив, що у випадку, коли мова йде про злочин меншої тяжкості, і якщо це невеликі схеми без співучасників, то зменшення ув'язнення може отримати фігурант, який повністю відшкодує збитки, сплачує штраф та може отримати додаткову конфіскацію. Ну як вам подобається така інформація? Так от, за даними Опендатабот, від початку повномасштабної війни корупціонерам було винесено лише 6 879 вироків. Це значно менше, ніж у довоєнний час. Від початку 2024 року винесено вже 1758 вироків. Зазначається, що така динаміка пов'язана з тим, що на початку великого вторгнення для посадовців подання декларацій було добровільним, відповідно, і не контролювалося НАЗК. Найчастіше корупціонерів засуджували за пропозицію або обіцянку надання неправомірної вигоди службовій особі – 663 вироки або 37,7% від загальної кількості. Це на третину менше, ніж у 2023 році. У 98 випадках цьогоріч злочинцям присудили штраф, і це лише 1714 вироків. Штраф. 98 випадків корупції – це лише штрафи. І лише 1,5, 1,5, отак, 1,5% засуджених отримали покарання у вигляді позбавлення волі. Це 27 вироків за 2024 рік. Ви скажете, що рік ще не закінчився, можливо, щось там зміниться. Не думаю. Так от, дослідницька компанія Active Group, вона запропонувала своїм респондентам у щотижневому опитуванню «Пульс тижня» відповісти на питання, як на ваш погляд, шановні українці, чи достатньо українські антикорупційні органи борються з корупцією? Відповіді розподілилися таким чином. Категорично недостатньо, говорять 37 майже відсотків українських громадян.
Вони сприяють збільшенню корупції. 24,5% українських громадян. Важко відповісти, сказали лише 2,7% громадян. В той час, як 1,5% громадян говорять, що антикорупційні органи в Україні роблять все можливе, щоб корупція зменшувалася. Більш-менш достатньо мірою працюють наші антикорупційники, це 3,2%. А більш мірою недостатньо, говорить третина опитуваних, 31% і 4 десятих опитуваних сказали, що робиться недостатньо. Це політичний експерт Світлана Кушнір з вами сьогодні була на зв'язку. Ми з вами просто озвучили, просто ви послухали озвучену мною інформацію стосовно того, як наша Верховна Рада вирішила під час воєнного стану, під час величезних корупційних скандалів, які відбуваються і виливаються у інформаційний простір, ви прекрасно можете згадати пані Крупу МСЕК, ви можете згадати воєнкомів, які мають навіть не ті, що там криптовалюті рахунки, але і навіть нерухомість поза межами української держави. Ви можете згадати ці прекрасні мільйони доларів у диванах. Так от, як під час цієї широкомасштабної кривавої війни Верховна Рада могла дозволити собі, виправдовуючи тим, що 4 мільярди євро ми отримаємо, прийняти закон, що пом'якшує покарання для корупціонерів. При тому, що прекрасно представники комітету, профільного комітету і потім у Верховній Раді знали, що 98% вироків закінчуються лише штрафом. Штрафом. За діяльність і бездіяльність посадові особи несуть відповідальність як адміністративну, так і кримінальну. Ми з вами ніколи не дізнаємося, скільки життів і скільки можливостей було втрачено через корупційні діяння в Україні. На жаль, не дізнаємося. Але ми точно маємо з вами, як громадяни України, свідомо прийняти на себе певне зобов'язання після цієї війни ніколи не давати нікому ніяких хабарів. З вами в студії була Світлана Кушнір, це мій персональний блог. Ви були на каналі Intervizor. Лайк, підписка, коментар обов'язкові. Побачимось.